Ось ми і зробили обрізку. Вже у нас сформувалися лози, на дотик теплі. Воно є серцевинка вже всередині. О, пообрізали ми рукава свої. Тепер треба утеплювати. От дуже гарно підходить для цієї справи. Отакий є хобот, наче. Це від лампочок денного освітлення. От, їх запаковують такі. О. Тільки треба гарно оці сучочки обрізати і на кожну лозу, на оцю, що боїться морозу, надіваєте її отако. Надіваєте, надіваєте, тільки дивіться, щоб не було оцих сучочків. О. І вона буде у вас захищена. О, відрізали. І вона отак насувається гарненько. Оце лоза стара. Оця одерев'яніла, вона не боїться морозу. А оце, що ми залишили на рукав, от, на неї надіваємо отаку штуку. Вона буде держати тепло, тоді до землі її пригнуть, от, чимось його придавить. І дуже компактно і гарно буде їй.